Встигнути за п'ятнадцять хвилин надати першу медичну допомогу пораненому, евакуйованому із поля бою. Бойові медики, які щодоби на чергуванні, вже давно не рахують число врятованих душ. Просто роблять свою роботу. За останні тижні на Запорізькому напрямку в районі Роботиного ворог дещо активізувався. Більшість поранень у наших бійців від осколків мін та дронів. Репортаж кореспондента Т С Н Руслана Ярмолюка. Дивіться далі.
У нас ми закінчуємося, як і фізично, так і морально.
Це Олексій на позивний «Барс» про себе та побратимів, які вже майже три роки у полях без ротації та повноцінного відпочинку.
Ну, саме страшніше, так як ви кажете, да, дійсно дрони. Ну, Еф пі ві і особливо, як їх називають, інші дрони називають бомбери, ті, що носять гранати, переносять по дві за раз. Осколки, це все, бували і, як говориться, летальні ісходи.
Ти постійно озираєшся і слухаєш небо, сотні ворожих дронів висять над посадками, не даючи нашим військовим можливості рухатися чи евакуйовувати поранених побратимів.
Ми виходили тоді, і я зловив чотири скида. Ну, своїми силами хлопці дали першу медичну допомогу. Наївся цього кетанолу знеболюючого і почав свій рух, почав рухатись до евакуації.
Попри чотирнадцять осколків у тілі, Барс зміг дотягнути до точки евакуації. А так виглядає евакуація з цих самих полів. Побратими тягнуть закривавленого трьохсотого, постійно шукаючи якісь кущі, аби не потрапити під дрони.
Нині здебільшого дрони.
Сейчас в основном дроны. Да, большинство сейчас э, раненые осколочные, это эф пи ви-шки.
Більшість поранених – це осколкові еф пі ві. Буває, що не один уламок влучає, а багато.
Бывает, что вот не, не один осколок попадает, а много, множество осколков.
П'ять, шість і кістки ламає.
Більшість поранених – це осколкові, міни і дрони, значно менше – кульові. Марина – бойовий санітар, і сьогодні вона у парі з Василем працює у полях на точці евакуації, перевіряє рюкзак медика і усі препарати. Від того, як швидко надасиш першу допомогу, залежить життя бійця.
Найголовніше проверить турникет, правильно наложен, чтобы проследить, чтобы он не снимал его по дороге.
Найголовніше – перевірити турнікет. Чи правильно накладений, прослідкувати, щоб не знімав його.
Э, оказать первую помощь,
Надати першу допомогу, де треба перев'язку, знеболити, якщо треба, і якомога швидше довести до стабпункту.
где надо, ну и как можно быстрее довести.
Вона раніше працювала касиром у супермаркеті і ніколи не була пов'язана з медициною. Пішла в армію, потім в навчальний центр, вивчилась на санітара і вдосконалюється далі.
Якщо велика крововтрата, щоб він протримався, треба розмовляти з ним всю дорогу.
Если даже там большая кровопотеря, то чтобы он продержался. Спрашиваю,
Питаємо, як звати, чи є дружина і діти.
есть ли жена, дети, что все уже позади.
Все вже позаду, зараз довеземо і врятуємо.
Сейчас довезем, спасем.
Він за санітара і за водія. Василь допомагає медику-санітару, а потім керує машиною, вивозячи часто під обстрілами авто з пораненими.
Це коли привозять трьохсотого, це де займається санітар з трьохсотим. Йому треба теж допомогти санітару. І потім по дорозі, яка дуже жахлива, довести його і санітара не загубити в тій машині, і довести трьохсотого, щоб був живий.
Найважчий виїзд був за пораненим з ампутацією. Хлопцеві відірвало руку і ногу. Перші хвилини вирішують усе. Права на помилку немає ні в кого. Надати першу допомогу, вивести з шоку і стабілізувати хлопця.
Коли були перші рази, да, тоді ще було якось, ну, не по собі. А зараз, ну, це вже як щоденна робота, можна сказати. Ти знаєш, це твоя робота, яку ти маєш виконати чітко.
В очікуванні вони вслухаються у рацію, чи бува не сталося лихо, але рація мовчить до ранку. Сьогоднішня зміна екіпажу пройшла без поранених. Це найкращий ранок в житті санітарів, адже таке буває дуже рідко, без поранених і вбитих захисників. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Т С Н, один плюс один Марафон. Єдині новини з Запорізької області.